На запис. Да, мене звуть Владислав, я засновник бізнес-академії для фітнес-тренерів, багатий наставник і засновник екосистеми, де ми вже даємо заявки безпосередньо для наших е, тренерів. Зараз ми з вами будемо знайомитися. Е, це буде така ознайомча зустріч. Мені треба дізнатися, хто ви такі, вам треба дізнатися, хто я такий. От, а далі вже ми з вами домовимося про наступну зустріч і сплануємо подальші дії, а, якщо вам це буде необхідно. А може і не необхідно, хто його знає, побачимо. Хорошо, давай, Алекс, уже з тобою. Я на ти з усіма буду спілкуватись, ви теж можете називати мене на ти.
Мгм.
Е, скажи, скажи, будь ласка, Алекс, ти тренер, ти працюєш з клієнтами, що знаєш про онлайн? Є в тебе взагалі якісь клієнти в онлайні?
М, Поки що, поки що я не тренер, е, поки що сам займаюсь, але розглядаю наразі курси по тренінгу. Думаю, пройти курс по тренінгу і надалі бути, можливо, і тренером також.
Ага. Тобто, а яке ставлення до онлайну у тебе? Тобто, тобі цей онлайн треба, не треба, чи... Тому що тренер – це одне, а робота в онлайні чи там це зовсім інше.
Мгм. Ну, хо- хотів дізнатись більше про це. Нічого про цього не знаю.
Ага. Хорошо. Приймаємо. До речі, з приводу курсу тренерів, нутриціологів у нас є ці курси, тобто вони звичайні, треба обов'язково здобути певну кваліфікацію і по фітнесу, і по нутриціології. Ця експертність, її не можна придумати, її треба просто освоїти і застосувати.
Мгм.
Тобто це перше. А далі вже яким чином ти будеш використовувати, чи в залі, тренуючи людей, чи вже в онлайні, супроводжуючи їх до результату, то вже будеш сам обирати. <clears throat> Хорошо. Е, Міра, Міра, включи, будь ласка, камеру, розкажи, будь ласка, про себе. Ти тренер, тренуєш людей в онлайні, є досвід якийсь?
Е, так. А, ні, в онлайні не треную, треную офлайн, е, Е М С тренування та е, звичайні силові тренування.
Чудово. Щось про онлайн чула? Як ти до цього ставишся?
Е, ну, звичайно, чула, але онлайн ще не працювала.
Ага, онлайн. Хорошо. Зараз ми з вами познайомимось, розкажу, що таке онлайн взагалі, з чим його їдять, да, щоб ця історія вам е, зайшла. От, е, а далі вже що з цим робити. Міра, а ти виключаєш тобі е, цей незручно, чи ти балакаєш з ким-то, чи чого виключаєш?
І, ні, мені зручно, я думала в- вимикати.
Та зачем? Ти така е, симпатична, нам треба з Алексом на тебе дивитися і надихатися.
Дя- <laughs> Дякую, гаразд.
<laughs> Окей. Ну, просто, щоб було вербально, бо я розказую, знаєш, і так далеко, немає енергії, не передається. Ще коли позакриваті всі, наче сам собі розказуєш. Хорошо. Значить, дивися, що таке онлайн? Онлайн взагалі є чотири різновиду онлайну, і на всьому цьому можна заробляти, і можна, в принципі, реалізовуватися. Перше, це коли ми людину тренуємо. Береться телефон, ставиш собі, ставиш перед клієнтом, Виконуєш якісь вправи, на тому кінці клієнт теж виконує ці вправи. Це зручно, там якісь йога, пілатес, можливо, якась руханка, індивідуальна, групова. Це зручно, тому що не треба їхати в зал, це можна робити будь-де. В себе вдома поставити, десь на природу поїхати. Можна запросити людей, люд-, людям це заходить, їм це комфортно, тобто нічого пояснювати лишнього не треба. На цьому можна, в принципі, заробляти, але суть в тому, що ми все рівно продаємо свій час, час закінчується, не можемо, ми не можемо масштабуватися. Плюс прив'язка. От якщо п'ять-шість тренувань вподряд, то ти шість годин витрачаєш на цю всю історію. От. Спочатку я рекомендую з цього починати, тому що це е, один із методів, який треба освоїти, як включити апаратуру, як спілкуватися, як це все діло проводити. Але не заігруватися, да? Тому що все ж таки хочеться свобода, а не прив'язка опять до якоїсь зали, комнати чи там до якихось історій. Другий момент є, це коли ми людей тренуємо голосом. От, наприклад, ти навчилася е, тренуватися сама, розписала людині комплекс вправ, спочатку показала в залі, або можна показати в зумі, а потім уже просто людина виконує ці вправи і під твоїм керівництвом, там роги, ноги разом, роги кажу, <laughs> роги разом, ноги разом, руки разом, там спинку прогнула, то есть вже можна словами коригувати техніку. Да, мабуть, бачила в залі, ставлять триногу, ставлять телефон, і там якийсь чувак дивиться і щось в наушник їм розказує.
Мгм.
Це досить зручно, це комфортно.
Так.
Я так готувався до змагань, коли позування ставив, да, коли якусь техніку показувати, то це дуже зручно, нікуди їхати не треба, і це набагато швидко. Бистренько чик-чик, включили камеру, показав, це три, три минути діла. Це треба собиратися, кудись їхати. От, плюс поставив на запис, можна переглядати і постійно цю техніку покращувати. Тобто я так позування ставив, мені це сподобалось і, в принципі, це можна робити. Третій момент – це коли ми людину супроводжуємо. От людина приходить до тебе, Міра, каже: Міра, мені треба схуднути на п'ятнадцять кілограмів. Що мені треба робити? От, і ти розказуєш, у, у нас є план харчування, у нас є план тренувань, у нас є зустрічі, і, в принципі, я тебе можу супроводити до цього результату. Притримуйся цього раціону, звітуєшся, притримуйся цих тренувань, звітуєшся, і, в принципі, за місяць, два, за три я довожу тебе до результату. Це супровід. Плюси в чому? Що ми нікого не тренуємо. Плюси, плюс в тому, що ми можемо а, заробляти на цьому непогано, навіть дуже непогано, тому що супровід може коштувати і дві, і три, і п'ять, і п'ять тисяч гривень за місяць. От, можна продавати комплексами по три місяці, по півроку, за рік можна продавати, тобто супровід. Тобто це історія така цікава. Але мінуси в чому? Що е, цей формат, він трошки недосконалий, тому що клієнт, якщо розуміє, як харчуватися, знає, на чому базуються основи харчування, Б Ж У, калораж, він вже може сам рухатися. Якщо тим, тим паче ви скинули йому вправи, він знає, на чому базуються ці вправи, тому що за місяць, за два він це все діло зрозуміє, то він уходить. Тобто, як правило, дуже важко утримати клієнта, змотивувати.
І він врешті-решт уходить. Тому приходиться дуже сильно напрягатися тренеру, щоб утримати, якось його там заохотити, якісь там фішки придумати, періодизацію тренувань. Ну, це таке, це не дуже прикольна штука. Але все ж таки так працюють дев'яносто дев'ять відсотків тренерів, на цьому люди заробляють, строять свою кар'єру, люди роблять дуже круті результати, проте все ж таки це не такий недосконалий формат, і він дуже такий виматуючий. Тобто більше, ніж десять клієнтів супроводжувати дуже важко. От, я з цим, з цим питанням з тих, столкнувся десь місяць, років шість назад, сім, коли я, так і сім, навіть вісім років назад, коли я супроводжував людей в онлайні, тому що я цим дуже давно займаюся, вже майже десять років. І випуски ми робили. Два місяці проходять, люди уходять. Уходять, уходять. Ми навіть не знали, як їх утримати. І ми розробили концепцію наставництва. Тобто в Україні саме тільки я займаюся цим форматом. У нас є е, торгова марка, е, займатися цією справою, плюс у нас дозволи є на цю всю діяльність. Що це таке за формат? Це тоді, коли ми взаємодіємо з клієнтом як наставники. У нас є система заходів, направлені на холістичний підхід, на загальних, скажімо, моментах. І таким чином ми людям допомагаємо змінити мислення. Тобто наша задача не тільки показати, як це використовувати, а ще інтегрувати в їхнє життя, щоб це їм було комфортно, плюс створити нові звички і конкретно довести до результату. В середньому наставник у нас заробляє триста, чотириста, п'ятсот, вісімсот євро за свій продукт. Тобто це за три місяці роботи, за дев'яносто днів. Значить, цей формат, він такий більш досконалий, тому що тут є і елемент контролю, супроводу, є елемент навчання, бо ми людину навчаємо, є у нас психологічна підтримка, тому що ми проводимо мастермайнди, тренінги різні, тобто це сукупність заходів. Тобто, із чого взагалі цей продукт ем, строїться, у нас конкретно розписана технологія, ми вже її застосовуємо, ну, років шість так точно. От, нічого видумувати не треба, тестувати. Тобто, і тому е, суть яка в цьому форматі, що клієнт, от я вам зараз покажу, як це відбувається, відбувалось у мене на прикладі. Забувся цього Русланчика показати вам, зараз я вам нагадаю, покажу. Ну, щоб ви розуміли, що, що, що в світі білому робиться, як тут працювати. Так, е, значить, у мене були клієнти дуже багато, я їх ділив на квади. От до мене прийшов такий пацанчик Руслан. сто тридцять кілограмів, понятне діло, що у нього проблеми з здоров'ям, проблеми з стосунками, лишня вага, ну це таке. От, сто тридцять кілограмів він прийшов, ось він такий був. У мене на, на той час було чотири своїх заклади, от, але я там не тренував, я як підприємець, вже двадцять чотири роки я займаюся підприємницькою діяльністю, і я ці зали здавав в оренду, проводив консультації, у мене там тренери працювали. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що він прийшов до мене і каже: слухай, мені треба привести себе в порядок, от що мені робити? Я говорю, не вопрос, давай ми з тобою будемо працювати в форматі наставництва, то есть так, як я вмію, як я Е, працюю, ось, значить, за сорок днів нашої співпраці у нього пішло дванадцять кілограмів. Е, за шістдесят днів у нього пішло е, е, шістнадцять кілограмів. Бачиш, як люди змінюються. От. Е, і за чотири з половиною місяці у нього пішло сорок п'ять кілограмів. От. Мало того, що ушов, ушла вага, е, ми ще з ним пропрацювали всі його внутрішні болі, фрустрації. От він став впевненіший, почав більше заробляти, бо освоїв нову професію. Він теж став людей супроводжувати, бо люди почали його запитувати. Він пройшов у мене якраз курси рекваліфікації, і додатково він почав заробляти. І плюс, коли він отримав цю, цей результат, на його результат на протязі двох років по його рекомендації прийшло десь двісті людей. Тобто це такий замкнутий цикл, коли ми робимо результат, і цей результат вже ми запускаємо як по системі амбасадор сарафанного радіо. Прогнозованого, да, бо конверсія дуже висока, якщо нас рекомендують, то конверсія вже приближається, наближується до ста відсотків. Тобто і це дуже крутий інструмент в плані маркетингу. Плюс, якщо ми працюємо як наставники, то ми залишаємося надовго. Тобто у мене там рекорд був п'ять років, ми людину супроводжували. Тобто утримували, вставили нові плани. Тобто, понятне діло, що там дуже людині було цікаво з нами спілкуватися в нашій спільноті. От, але, скажімо, це вже конкретний продукт. Тобто це не тренування, це не супровід, це конкретна історія, коли ми допомагаємо змінити мислення. І люди за це готові платити. Я ж кажу, по Україні середня вартість десь чотириста-п'ятсот євро. Якщо це Європа, Америка, Австрія, Австралія, Канада, це десь тисяча-дві тисячі євро за дев'яносто днів. Звичайно, що ми беремо дев'яносто днів, сто вісімдесят, триста шістдесят, щоб ми могли гарантувати результат, бо помісячно возитися з людиною нічого не буде. От, це така м, концепція. Е, Міра, як ти до цього ставишся? Резонує з тобою ця історія, не резонує?
Так, я б спробувала.
Признавайся. Що?
Так, я б спробувала.
Звісно, це саме, саме круте, що ми можемо людині дати. Бо, бо знаєш, людина приходить, дивиться на тебе, каже: Міра, я хочу бути такою, як ти. Хорошо, на тобі харчування, на тобі тренування. А ти ж не тільки тренуєшся, да? Ти ще, в тебе є певні там психологічні моменти, в тебе там настрой спеціальний, тобто ти себе якось мотивуєш, в тебе цілі вистроєні.
Ну, звичайно.
А людина просто отримує кусочок, десять відсотків від всього того, що ти з собою робиш.
Мгм.
Це ж неправильно, понімаєш? Ми людину обманюємо, а їм треба все віддати, щоб отримала результат. От і, і тим паче ми продаємо не час, а продаємо свій досвід. Ти вже, ти вже в себе вклала дуже багато часу, в тебе є певна експертиза, от, і ти вже можеш гарантувати результат не тільки для себе, але й для інших. Це, я це порівнюю, я це порівнюю як е, ти знаєш, де, де клад лежить.
Мгм.
От ти знаєш, де клад лежить там, заритий сундук, і ти людині просто продаєш карту.
От, і в карті написано, куди йти, що треба робити, куди поворачувати, але паралельно ти ж людину супроводжуєш, тому що тут є яма, тут колдайо, колдайо якась, то есть там якесь болото, і ти людину супроводжуєш, щоб вона цей клад здобула. Понял, да? Це я, я так, таку аналогію, щоб ми зрозуміли. Тому в цьому форматі є і тренування. От я зараз покажу, що ми ще з цим чуваком робили. З Русланчиком, да? Хай йому Бог здоров'ячка дає. Ми для нього адаптували раціон. Тобто не тільки розробили, а й адаптували. Тобто чотири з половиною місяці ми навчали його, щоб він мог собі там підібрати раціон. Плюс ми навчили його готувати збалансовані солодощі з протеїну, там булочки, кекси, там тортики, вся ця історія. Плюс він отримав спорт, для нього розроблений в записі. Потім він пішов в зал, в залі для нього розписали. От, плюс у нього були школи харчування, ці мастермайнди, таблиці супроводу, вся ця історія. Плюс з ним е, займалася моя дружина, тому що вона, е, в неї є этот продукт психологічної підтримки, тобто вона е, дуже сильно вплинула на його свідомість, да, тому що там проблема не з желудком, да, і з, і з харчуванням, а трошки глибше питання. Тому, скажімо, наша задача не похудати людину, а наша задача змінити мислення, тобто убрати істочник цієї проблематики. От тому це коштує дорого. От, а щоб це зробити з людиною, треба просто цю експертність освоїти, здобути. Тобто це дуже і просто, і дуже складно. Тому що якщо ти цього не робив, то експериментувати треба дуже довго. От я на створення цієї системи я, ну, майже десять років потратив, ну не скажу, що потратив, інвестував. Тобто я тепер знаю конкретно, як я можу кожному тренеру за два місяці е, донести цю інформацію і інтегрувати. Тобто це те, що я роблю. Е, скажімо, м- значить, що, що я, чим я займаюся? Да? Тобто я запускаю фітнес-проєкти. Е, по-перше, я даю е, продукт, продукт наставництва. По-друге, я даю, зараз покажу, що я даю. Даю конкретну схему, як м, досягти цього результату. У мене розписаний покроковий план. Даю кураторів, даю асистентів, даю е, бізнес-баді, психологів даю для цієї історії. За три місяці в мене тренер має освоїти цей, е, цю професію, скажімо так, е, отримати е, своїх клієнтів в розмірі там від п'яти до десяти, вийти на прибуток дві-три тисячі євро. І я ще даю кожному тренеру можливість попрацювати з моїм маркетингом. Тобто, коли мені людина здає, здає диплом, захищає диплом. Диплом захищається просто, коли в неї є, коли в неї є клієнти, і він знає, як робити кейс і як супроводжувати. Я тоді допускаю до свого маркетингу До заявок. Заявки в мене дуже просто виглядають. У мене є онлайн-фітнес-клуб, спільнота, де додаються кожен день по десять, по двадцять людей. Тренери, які працюють в цій е, системі, теж я їх а, а, роблю для них такі візитки. Тобто це мій куратор. Влад уже там в день може закрити по три, по чотири клієнта. От. Це мій куратор, він уже більш ніж два роки зі мною працює. От, він в цій системі як риба в воді, скажімо так. І сюди приходять заявки з реклами. Рекламу я запускаю. От в день від п'яти до десяти. Бачите, сьогодні скільки прийшло вже. Сьогодні прийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять заявок прийшло. От, в принципі, сьогодні Влад дежурить, тобто як дежурить? Веде контент, відповідає на питання, і в нього прийшло чотирнадцять заявок, тобто він має можливість з ними покомунікувати і, в принципі, продати своє наставництво. Тобто ми ділимо, значить, всю цю історію на створення експертизи, експертності, експертність в маркетингу, продажах і в наставництві. І я допускаю вже далі до своїх заявок, і далі ми вже працюємо в форматі оренди, як в спортивному залі, ви знаєте. Хтось працює на комісії, хтось на, на відсотку, хтось оренду платить. От у мене оренда. Тобто я даю в оренду свій адмінресурс, даю в оренду свій маркетинг, свою освітню програму. Тобто це вже, скажімо, дозволяє тренеру і змінити мислення, стати наставником. Тобто якщо він отримує три глибинних експертизи, то він стає на декілька кроків досвідченіший і поза конкуренцією, на відміну від інших тренерів, які просто там в залі подають гантелю там, чи рахують, чи ще щось роблять. Оце, в принципі, це тим, чим я займаюся, і те, що я роблю вже на протязі п'яти років. От. І, до речі, зараз трошки про себе хочу розказати, щоб ви знали, хто я такий, бо я щось я розказую, розказую, а треба ж показувати ще, да? Щас. Інтересно я розказую? Міла, роз...
Так.
признавайся.
Так.
Да? <laughs> Так, розказувати інтересно, а от коли сама в цьому приймаєш участь, о, тоді вже набагато цікавіше. Так, я вам скину чуть пізніше кейси, подивитесь тренерів, які вже в цій системі працюють.
Мгм.
Розберетесь, скину вам сайти, скину вам опис цієї штуки. Зараз я про себе трошки розкажу. Хто я такий, щас, секундочку. Щас найду. Бачите, тут матеріалу для вас просто мільйон. Мільйон гігабайт. О. Да, то есть про себе сейчас быстренько розкажу, що Я сам по собі підприємець, вже двадцять чотири роки займаюся підприємницькою діяльністю. Все вже пробував, у мене були і будівельна організація, і логістичний центр, і магазини були свої. От, ближче до спорту я сам спортсмен, я вже разів чотирнадцять виступав по бодібілдингу. В цьому році я зайняв третє місце в Іспанії по мужському бодібілдингу серед мастеров. Тобто це дуже прикольна історія, ну, ні на що не схожа, треба спробувати всім. От. Ну, паралельно я виступав і в цьому плані е, теж розвивався. Чотири зала своїх були, проводили ми турніри по бодібілдингу з Бабчуком Серегою. Е, я був теж спонсором цієї історії, три тисячі доларів я виписував сертифікати на навчання. Також у мене було своє виробництво протеїнових солодощів, чотири своїх зали було, я їх закрив, слава Богу. Останній у мене був на Подолі, це був навчальний центр, де я навчав тренерів е, заробляти. Тобто вже конкретно була освітня організація, але як почалася війна, я це ж закрив. Ну, це сертифікати, які ми вручали випускникам. Ну і саме головне, це результати людей, які знизили вагу. У нас більше ніж тисячі результатів. Основуючи на цьому, я знаю, як взяти клієнта, як продати, як супроводити до результату. І з приводу кейсів студентів, то у нас більш ніж теж п'ятсот результатів тренерів, які вийшли в онлайн, які заробляють від двох до п'яти тисяч євро. От. У мене ще ось була доставка, доставка їжі збалансованої додому. От. Все це я позакривав, всі земні бізнеса я закрив, тому що немає сенсу цим займатися у, у, в нашій країні, да? Тобто це абсолютний нонсенс. От. Але я все перевів в онлайн. Зараз у мене бізнес-академія, два напрямки. Е, працюю з фітнес-тренерами і з психологами, коучами. Моя дружина працює. У нас ще є франци-, франшиза, е, освітня франшиза. Ми всі свої продукти вже транслюємо через франшизі, тобто кожен підприємець може на цьому теж заробляти. От, в принципі, така історія про мене. Є про що розказати, є чим поділитися. Саме основне, щоб ви зрозуміли, що я на вашій стороні, що у вас є людина, яка все це вже пройшла, тобто все це вже переживав і з'їв, да, <laughs> те, що, те, що у вас тільки е, предстоїть. Тобто всі питання е, до тридцяти тисяч євро я знаю, як відповісти. Тобто, тому що в мене зараз академія створює такий прибуток. От, е, це те, що, в принципі, в мене є. Е, з приводу питань, з приводу, скільки цього стоїть, як сюди зайти, що для цього треба. Ми вже з вами поспілкуємось на другій зустрічі, тому що для кожного я складу план, по-перше. По-друге, вам треба просто переварити цю інформацію, прийняти для себе, наскільки вам це потрібно, плюс переглянути всі кейси. Я вам скину кейси, подивитись, там є інстаграми, зайдете на профіля цих тренерів, можна з ними поспілкуватися, задати питання. Також там є у мене дуже багато інформації, просто е, я рекомендую роз, е, розібратися. Да? Тобто я чітко е, працюю з тренерами, і у нас такий формат е, створення бізнес-проєктів. Тобто курси – це, в принципі, хорошо, але курси на хліб не намажеш. Тобто я конкретно займаюся тим, що я запускаю бізнес-проекти саме для фітнес-тренерів. Це, це, це моя, мій офер, да, скажімо так, і я даю дуже круті результати. Хорошо, які є питання на цьому етапі, Міла, які в тебе питання зараз є з приводу цього?
Ну, на даному етапі, напевно, питань немає. Треба спробувати, подивитися кейси, е, ті, що ви скинете.
<clears throat> Трошки підгрузив, да? Таких умних чуваків давно не бачила, да? <laughs> Хорошо. Алікс, а в тебе що? Як резонує цей формат? Уже тренером не хочеш бути, хочеш наставником, чи все-таки тренером хочеш бути? Да, да, не чутно тебе.
Кажу, мені все взагалі сподобалося. Ідея взагалі-то дуже гарна.
Да, ідея прикольна. Я цю, цю, цю історію робив сугубо для себе, тому що кожен раз, ну, у мене не було е, можливості е, з кимось познайомитися, поспілкуватися, бо це в Україні такого не існує взагалі. І навряд ли таке буде колись існувати. От тому я цей продукт створив в першу чергу для себе. От, а оскільки це в мене вже працює, мені треба цією інформацією ділитися, бо <laughs> на цьому бізнес і строїться. Хорошо, тоді давай зробимо так. Е, Міла, я е, з тобою хочу зараз е, назначити зустріч.
Міра.
Як, як? Міра?
Міра, Міра, Р.
Міра. Бач, Міла.
Да.
Мила Міра. <laughs> Хорошо. Міра, значить, на понеділок я можу тебе записати. У нас може бути е, час, е, скажімо, на дванадцяту годину, тринадцяту годину.
Якщо можна, дня.
Як, як?
Якщо можна, у другій половині.
В другій половині. Тоді е, шістнадцята, чотирнадцята.
шістнадцята.
шістнадцята. Хорошо, я тебе записав на шістнадцяту. Значить, е, передивіться всі кейси, передивіться, у вас буде два дні. Я ще скину мастермайнд, там такий крутий, рекомендую подивитися. Мій флагманський, він називається «Як тренеру витягти гантелю з голови, почати діяти». Тобто там трошки такий з юморком, але ви всю суть зрозумієте всієї цієї історії.
Мгм.
Хорошо, тебе на чотири записав на понеділок, Алекс, а в тебе як там з часом на понеділок?
Дякую.
Коли тобі зручно? Е, як?
Можна. Коли скажете, тоді й буду. У мене вільно.
Поняв, дивися. Поняв, тоді у нас виходить чотирнадцята, тринадцята.
Давайте чотирнадцять.
чотирнадцята, хорошо, записав тебе на чотирнадцяту, Міру на шістнадцяту. Все, друзі, дуже приємно було з вами познайомитися. Всю інформацію я вам скину і всім гарного дня і мирного неба.
Мгм.
Тоді до зустрічі.
Дякую вам.
Да, до зустрічі,
До
До побачення.
да.
побачення.
Пока-пока. Пока.
Дякую.
Пока-пока.